Верховна Рада дозволила іноземним громадянам та підприємствам з іноземним капіталом купувати землю несільськогосподарського призначення. 234 народних депутати підтримали відповідний законопроект у другому читанні. Від Партії регіонів проголосували 186 депутатів, від Народної партії – 20, групи «Реформи заради майбутнього» – 17 та 11 позафракційних депутати. Депутати НУНСу та БЮТу не голосували взагалі, комуністи голосували проти. Відповідно до змін, внесених до 82 статті Земельного кодексу України, юридичні особи, засновані за законодавством іншим, ніж законодавство України, можуть набувати у власність земельні ділянки несільськогосподарського призначення. Тож тепер громадяни інших держав зможуть купувати землю у межах населених пунктів у разі придбання об'єктів нерухомого майна та для спорудження об'єктів, пов'язаних із здійсненням господарської діяльності, відповідно до законодавства України. Крім того, вони зможуть купувати землю за межами населених пунктів у разі придбання об'єктів нерухомого майна. Юридичні особи, засновані за законодавством іншим, ніж законодавство України, можуть набувати у власність земельні ділянки несільськогосподарського призначення у порядку, встановленому статтею 129 цього кодексу, зазначено в документі.